За підсумками 10-ї хвилі подачі заяв на гранти для ветеранів, 12 переможців отримають кошти від держави на старт або ж розвиток свого бізнесу на 6,1 мільйона гривень. Загалом від старту ветеранського компоненту грантової програми «Власна справа» переможцями стали вже 100 ветеранів та членів родин учасників бойових дій, які отримають гранти на 40 мільйонів гривень. Про це повідомила заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна. Серед 12 переможців 10-ї хвилі 8 – учасники бойових дій, четверо – члени родин ветеранів. З них 5 переможців запросили гранти до 250 тисяч гривень, 5 – до 500 тисяч гривень, двоє – до 1 мільйона гривень. На грантові кошти переможці планують, зокрема, відкрити мережу кав'ярень, перукарню, студію розвитку та краси для жінок і дітей, підприємство з виробництва меблів, облаштувати освітній простір в центрі раннього розвитку. Окрім того, низка ветеранів отримали гранти на масштабування вже діючого бізнесу. Планують розвивати школу з вивчення іноземних мов, розширити міні-ферму та збільшити обсяги поширення етнотермоодягу. Відповідно до умов програми, учасники бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, а також другий з їх подружжя можуть отримати такі гранти. 250 тисяч гривень для ветерана за умови створення одного робочого місця, 500 тисяч гривень для другого з подружжя ветерана за умови створення двох робочих місць, 1 мільйон гривень для ветерана, який має досвід підприємницької діяльності, зареєстрований як ФОП не менше ніж 3 роки, за умови створення 4 робочих місць, мінімум 2 з яких займуть ветерани. Гранти у розмірі 500 тисяч та 1 мільйон гривень надаються за умови співфінансування з отримувачем у співвідношенні 70 на 30, тобто отримувач гранту має вкласти в свою справу 30% власних коштів, 70% надасть держава у вигляді гранту. Заявки на отримання подаються через портал «Дія» разом з бізнес-планом.